То чому ж косметологи так люблять алоє? Перш за все, воно зволожує у цьому його суперсила. Сік алоє може проникати навіть у глибокі шари шкіри і зв'язувати там молекули води, роблячи шкіру більш еластичною, м'якою та гладенькою, майже одразу після нанесення. По-друге, він заспокоює. Алоє буквально заспокоює шкіру. Ось чому ми знаходимо його в косметиці після засмаги, кислотних процедур, після Зерної терапії мікронідлінгу. Та в засобах для чутливої шкіри для шкіри з судинами та акне. він діє як природний бандаж. По-третє, регенерація. Ми прискорюємо загоєння незначних ран, опіків, укусів і навіть складніших дерматозів: екзема, псоріаз, атопічний дерматит. По-четверте, волосся. Алоевера заспокоює шкіру голови, зменшує свербіж, регулює вироблення шкірного сала. А також зміцнює волосяні фолікули. При регулярному використанні вони можуть. Допомагати людям з лупою сухою шкірою голови або випадінням волосся. Науково цікавий факт: алоевера може пришвидшити регенерацію шкіри до восьми разів швидше, ніж фізіологічний процес. Саме тому воно таке популярне після процедур естетичної медицини. Добре, а як щодо алої зсередини? Тому що про це ми чуємо все більше і більше, і це справедливо. Добавки алоє або вживання соку алоє це тема, яка заслуговує. На окремий епізод, але зараз я поділюся кількома ключовими моментами: перш за все, детоксикація. Алоє підтримує печінку, нирки та кишечник, допомагає очистити організм від токсинів і діє як природне перезавантаження для травної системи. Ще одна річ це травлення. Він чудово підходить для лікування кислотного рефлюксу, запорів, здуття живота та синдрому подразненого кишечника, оскільки заспокоює, регулює функцію кишечника. І навіть може підтримувати кишкову мікробіоту. Ще один момент: імунітет: полісахариди, що містяться в алої, активують макрофаги та лімфоцити. Наші імунні клітини це забезпечує природну підтримку організму, особливо в періоди зниженого імунітету, наприклад, восени або ранньою весною. Ще один момент: шкіра зсередини, тобто регулярне вживання алоя, підтримує боротьбу з акне, шкірною алергією, екземою та старінням шкіри, завдяки своїм протизапальним та антиоксидантним властивостям він діє як косметичний засіб, але зсередини тільки пам'ятайте, що потрібно вибирати високоякісні продукти. Сертифіковані продукти, такі як добавки від алар, містять високий відсоток чистого соку алоє. Добре, для кого алоє? Власне, для будь-кого, хто хоче доглядати за своєю шкірою, особливо чутливою або проблемною для тих, хто хоче зміцнити свій імунітет, покращити травлення та комфорт кишечника. Очистити свій організм від токсинів і перш за все почуватися краще та виглядати здоровіше. Але і це дуже важливо, ключовими є консистенція та якість використовуваних продуктів. І в мене немає жодних сумнівів щодо цього: косметика та добавки ЕЛАР ефективні, перевірені, безпечні, мають відповідні сертифікати, патенти та, звичайно, ж мільйони задоволених користувачів, підсумовуючи першу частину цієї зустрічі, алоє це не примха, не тренд, це рослина, яка успішно витримала випробування часом. Воно універсальне, натуральне, понад усе ефективне і найголовніше безпечне. Його можна використовувати зовнішню і внутрішню, і його вплив справ.